Доброго вечора всім. Добрий вечір. Bonsoir. І так, продовжую свій цикл невеличких своїх відео по продукції Oriflame. Як завжди, огляд свій починаю з доглядової білої косметики. Після невеличкої перерви, після невеличкої відпустки, після командировок <laughs> численних у центр Європи і таке інше, розпочинаю, як завжди, свій огляд з доглядової косметики. Тобто, це у нас є ось така дуже гарна, така ось дуже гарна, така сріблястій упаковці, нагадує нам відблиски діамантів, Micellar Solution Cleanser Diamond Cellular. Моя улюблена міцелярна вода. Я вам скажу одну річ. Я переїхала на інше місце, в інше місто, ну, то не буду вдаватись в подробиці, але дуже далеко від того місця, де перебували, ми переживали. І тут, на новому місці, я не мала змоги одразу зробити заказ Oriflame, тому що мені треба було урегулювати певні питання, і я не могла собі тут на головне поштове відділення зробити замовлення. І для того, щоб очищувати обличчя, мені потрібно було очищувати обличчя, але обличчя було б очищувати нічим. Тобто в мене гель для вмивання є, як сказати, тонік є, те все є, а міцелярна вода в мене ще на старому місці закінчилась, в тому місці, де я була. І тут я змушена була придбати собі дуже величезному магазині Kaufland. Це дуже такий гіпермаркет, великий, дуже великий, там дуже багатий вибір міцелярних вод, але вони, по-перше, вони дорожчі, ніж у мене в моєму онлайн-магазині цьому Oriflame. І по-друге, я знайшла саму найдешевшу аж за 4,50. І ця Гарнієр міцелярна вода, вона написана для демакіяжа обличчя і очей. Я спробувала спочатку очистити тою міцелярною водою очі, але в мене нічого не вийшло, розумієте? Воно в мене так, туш, сама звичайна туш наша Giordani Gold, італійська наша гарна туш, така в мене є, дуже така подовжуюча вона. От, і я не змогла, ну, тобто там максимальний об'єм вона називається, я не змогла її змити з очей, не змогла, розумієте, в мене не вийшло її очистити очі нею, тому що вона розмазує, вона так дуже добре, вона така, як знаєте, як масна така основа, масляна трошки в неї, то міцелярки для демакіяжу очей і обличчя. От, і я, ну, собственно, ну, як сказати, ну не змогла я нею очистити очі. У мене туш вся розповзлась, у мене вона так була, знаєте, панда, такий ефект панди, що дуже є погано для такої продукції, як демакіяж для очей. От якщо ви бачите, міцелярну воду ви придбали, почали нею очищення робити, ви бачите ефект панди, можете її зразу викинути. Я її не викинула, мені було дуже шкода коштів, все ж таки майже 4,50 євро. І я її залишила для того, щоб очищувати, ну, руки, там, шию, область декольте, все одно пил припадає з дороги, ми йдемо по вулиці, йдемо десь, знаходимося ще десь так, що у нас на На обличчі, на шиї, на області декольте у нас з повітря є невеличка доля пилу. То його треба очищати. Я залишила, звісно ж, тому що було дуже-дуже-дуже дуже жалко мені коштів. То я придбала в себе в Oriflame, щоб ви собі знали. Там зі сторінок, по-моєму, 163 по 171, там у нас в каталозі в цьому, в 11-му, є така акція. Ось я взяла собі таку масочку, бо в мене маска нічна Nova Age вже давно закінчилась, ще стара була, старого зразка. А це маска у нас Nova Age Plus, нова. Ну, зараз розповім, покажу все по порядку. Тобто, ось ця міцелярна вода моя улюблена, за те, що я придбала оцю масочку за дуже великою знижкою. Я взяла цю міцелярну воду, вона йшла всього лиш, так і написано в каталозі. Якщо ви берете, наприклад, один з продуктів з цих сторінок, я взяла маску ночну Nova Age Plus. Якщо ви придбали один з продуктів, то можете придбати міцелярну воду, увага, всього за 3 євро 35 центів. Тобто ще мінус 20%, і ця міцелярка мені стала 2 там з копійками. Ну, тобто, ну, зовсім вигодно, зовсім добре, зовсім недорого. І це продукт, який я більше за все полюбляю. У мене є такі котонові, як сказати, бавовняні, 100% вони бавовняні, такі два спонжі, один чорний, один білий. Вони багаторазові. Тобто вони в такому пакуванні дуже гарному, з таких тропічних рослин сплетена така сіточка в цьому пакуванні. І вони тим макіяжем, ну, я беру туш, якщо чорна, то я, якщо кольорова туш, я беру білий спонж, якщо чорна туш, то я беру чорний спонж. Наношу на той спонж, дуже добре приклала, витерла на раз оцею міцелярною водою Diamond Cellular Oriflame нашою, демакіяж зробила очей, сполоснула просто водичку, і потім той спонжик добре так під струєю води його випрала, ну, тобто просто його під теплою струєю водички випрала і повісила його сушити. Все, більше нічого не потрібно. Тобто, розумієте, оце така, я купила ту французьку Гарньєр, вона вдвічі дорожче мені обійшлася, чим оця наша Oriflame з копійками, 2 з копійками євро. Вона 4,50 та була, і толку з неї нуль. А з цією в мене дуже добре, з цією міцеляркою в мене дуже добре проходить демакіяж очей. Очищення на раз, очищення чисто, акуратно. Вона не щипає, не пече, не, ну, як сказати, не розмазується ніколи. Туш ту не роз, вона не має ефекта панди, не розпливається. Тобто це міцелярка, всі міцелярка, міцелярка. Я її дуже обожнюю. І завжди я вам багато разів вже в тих відео своїх попередніх розповідала про неї, дуже багато, я весь час її беру. Тепер ось така масочка у нас. Ну тут, як завжди, для вас свіжі квіти, троянди такі білі у мене дуже гарні, бачите? Такі ось для вас. <laughs> Як завжди, я і на новому місці продовжую цю традицію з квітами, з свіжими квітами. Дуже полюбляю маленькі букетики, але такі, щоб вони були свіжі, гарні квіточки. І, ну, переважно троянди. Ось така маска. Ось така маска нічна. Це масочка у нас, хочеться ближче. Це масочка у нас є. Вона йде, в неї в складі є гіалуронова кислота, Гіалуронік, ну, гіалуронова на нашій мові. І додати ще інка-інчі. Інка-інчі oil, тобто це така рослина тропічна, яка дає нам дуже сильне зволоження. Вона в себе набирає під час тропічних дощів, набирає в себе вологу, дуже сильно такі листки, а потім вона її поступово віддає. Тобто це для зволоження це дуже, дуже гарний компонент. Ось така маска в такому вигляді. Отак. Це Nova Age Plus. Наша Nova Age була, вона була банка така висока, темно-синя, хто пам'ятає, таке товсте скло також. І така кришечка маленька була. А тут кришка велика. І баночка також не маленька, можете бачити. Бачите? Ось така маска. Вона йде запакована, так як і у нас раніше просто була плівка із фольги, а тепер йде ось така маска, дуже гарна. Консистенція в неї великолепна. Вона дуже, дуже добре наноситься, і я її використовую. Такий лайфхак вам від мене. Я її використовую іноді замість нічного крема, просто Nova Age. Ну, тобто вона наноситься поверх нічного крему Oriflame, будь-якого крему Oriflame. Я не знаю, у мене не було досвіду її сполучання з іншими лінійками інших компаній, того ж Garnier, або L'Oreal, або Dior, або, ну, тобто, ні з будь-якими лінійками іншими, взагалі з французькими, я його не сполучала. Я тільки з своїми продуктами Oriflame використовую. Але на продукти Oriflame, на будь-який крем, повірте, ця маска підходить до будь-якого крему. Ну, тобто, якщо ви захочете нанести на лінійку Love Nature, вона підійде. Якщо на Optimals, також підійде. Якщо там у нас дуже багато лінійок, такі, які в нас є, і вікові лінійки, і для молоді, і Pure Skin у нас є така лінійка. Навіть якщо після того ви наносите, або після Wound ви наносите маску Nova Age Plus, вона дуже добре працює на вашому обличчі. Тобто вона сполучається абсолютно з усіма лінійками Oriflame. Не тільки, не обов'язково треба брати Nova Age Plus або Nova Age. Тобто будь-який крем нічний, поверх іде ця маска. Вона не змивна. Я вже багато разів підкреслювала, що я дуже люблю маски, які на ніч не змивні. Тобто я її нанесла і забула про неї. Вранці я встала, зробила рутину вранішню, очищення легеньке, і потім наношу денний крем і всі поступово всі етапи, які треба в очищенні, в рутині вранішній. Тобто цю масочку ми не змиваємо на ніч, ми її нанесли і про неї забули. Вона не липне, до неї, за нею подушка до неї не липне, чи вона до подушки не прилипає, не липне. Тобто вона не липка, вона легка, вона дуже гарно вбирається, не залишає жирного сліду на обличчі, а також на постільній білизні, на тій же наволочках. Тобто вона дуже-дуже гарно працює вночі. А вранці у вас такий вигляд, наче взагалі це вважається маска нічного 8-часового сну. Тобто, якщо ви спали менше, ніж 8 годин, але нанесли перед тим цю маску, ви вранці просинаєтесь, у вас така шкіра на обличчі, наче ви спали 8 або навіть 10 годин. Добре собі виспались, розумієте? Маєте такий свіжий вигляд, відпочили. Тобто ця маска працює на вас. І працює на вас, і тому що за таку ціну, за дуже знижену, це просто, ну, просто мрія. Так, для того, щоб бути також завжди свіжим і завжди в нормальному стані, щоб здоров'я своє підтримати, я завжди беру собі ось такі жіночі вітаміни і мінерали. Це комплекс, ви вже знаєте, я неодноразово підкреслювала, що це комплекс вітамінний. У мене є комплекс той, що я приймаю кожного ранку, у мене там виходить одна капсула цих вітамінів, мінералів, дві капсули Nova Age, фу, дві капсули Омега-3 і одна капсула астаксантіна. Це у нас іде ось до продукції Nova Age для обличчя, яку я використовую для шиї, для області декольте. Плюс я додаю ось ці вітаміни і мінерали, плюс омега-3, плюс астаксантин для імунітету. Тобто цей wellness pack, так званий наш Велософі. Я додаю ці продукти і тому не тільки зовні вигляд підтримую свій, намагаюсь, ну, у всякому разі намагаюсь підтримувати зовнішній вигляд нормальний, а ще й зсередини за здоров'я, знаєте, треба дбати, бо якщо ви попустите, це все воно буде так іти, як кажуть, самотьоком, да? Як воно так плинути буде, то це не є дуже, не є very good. А так ви будете мати доглянутий вигляд і зсередини, і ззовні. Ще ось такі речі, ну, ось таке мило. Ще вже у нас така серія Blissful Aura. Ну, мило я вже витягла і поклала його для себе, тому я просто упаковку вам, я вже його неодноразово також вам пред'являла. Воно тако у вигляді має такий перелив і у вигляді такого кристалу, як з аметистом. Тобто тут як аметистова така, аметистовий пил, як добавлено, як сказати. Amethyst Crystal Extract, тобто екстракт з аметисту. Ну, така легенька, як пил легенький такий з аметисту йде, вироблений з цих, екстракт робиться з витяжки з цих мінералів. Просто мінеральна добавка, дуже гарна в цьому милі. Потім для кутикули, манікюр я роблю собі завжди сама. І для кутикули я беру ось такий олівець, масляний олівець. Це йде олівець, який називається так, Care, Expert Care, Expert P, Care Nail and Skin, тобто для шкіри навколо нігтів і для nail, для нігтів, для самих. Він повертається, отак, обертається, чуєте звук, він обертається і подається сюди масляна основа. І ця масляна основа масло, яке йде, ну, власне, йде для манікюру.
Так, тепер ще ось така пилочка. Я кинулася, знаєте, в мене вийшло так, що я, ну, всі косметички перебрала і не змогла знайти спочатку свій манікюрний набір. Знаєте, як людина, повністю машина горою, там, ну, як сказати, горою не горою, ну, в багажнику все складене, воно так, спочатку не розбереш його, а потім, коли заносиш вже в кімнати, розкладаєш по кімнатах і робиш, як кажуть, робиш експертну оцінку, що забула, що забрала. Я подумала, що манікюрний свій забула. У мене є ще там пилочки, такі пилка для нігтів на ногах, велика така у вигляді такої стопи. Є ще пилочки, але пилочки ось цієї я не знайшла. Металеву, потім я знайшла манікюрний, але я вже замовила собі ось таку. Зараз ми її розкриємо при вас так дуже легко, бачите, дуже легко відкривається. Просто відкривається пакетик. Тут також вона є у футлярі, вона приходить в такому пакетику запаяному, тому що воно ніким не використовувалося, воно чисте, воно абсолютно стерильне, все гарно. І ось така упаковочка йде, така вона як поліетилен, така йде упаковка. Ось така пилочка для нігтів. Дуже гарна пилочка. Я обожнюю ці такі, як скляні, у нас як скляна йде пилка, можете бачити, вона трошки як прозора. Ось така пилка для нігтів. Пилочка для нігтів. Ну, цією пилочкою, добре, знаєте, коли спилюєш ніготь, треба прибрати довжину нігтя, то ви працюєте металевою. А якщо вам треба просто десь якась маленька заусениця на нігтях в мене буває, знаєте, як чіпляє, воно дуже часто буває, то ось цією скляною краще за все прибирати ті сколи, просто маленькі сколи на нігтях. Далі. Ну, якщо ми заговорили за нігті, за руки, ось такий крем також для нігтів і для рук. Це супер мій обожнюваний крем, це лінійка наша Love Nature. Love Nature. Це має об'єм, він має так, 75 мл. Об'єм іде 75 мл. Ось такий об'єм. І це у нас іде крем для рук Hand Cream NL with Organic Pink Grapefruit, тобто з органічним рожевим. Тут вказано pink, це рожевий, ну, такий рожево-червоний, рожевий грейпфрут. Грейпфрут, ви знаєте, є червоний, грейпфрут є рожевий, є майже такий білий, зеленкуватий він, і смаки також у нього різняться у свіжого грейпфрута. Я грейпфрут обожнюю, але це саме з рожевого, екстракт з рожевого грейпфруту. У нього консистенція дуже така, дуже гарна консистенція, дуже така, бачите, ось вона не тече, вона просто як крапля, так її треба витиснути, і крем не тече, він не рідкий, не як лосьйон для тіла, не в рідкій формі, бо у нас бувають крема, у яких консистенція майже лосьйона для тіла, тобто така рідка. А це такий більш густіший він і дуже добре працює. Я на ніч на руки наношу і дуже гарно на ранок руки також такі, дуже гарні, як оксамитові. Так, тепер ж я хотіла розповісти вам ось про таку річ. Мій улюблений дезодорант, ну, водичку поки я не брала, Divine.
Я обожнюю аромат цей, ну просто обожнюю. Тут лілея біла, от дуже багато компонентів. Я їх всі навіть зараз не можу вже згадати. Тут жасмин, тут багато всього, але над тим біла лілея тут превалює, превалірує, знаєте, як кажуть, превалює вона, ну, перевершує всі інші аромати. І я обожнюю цей аромат, але він трошки такий важкий. Це аромат для пізньої осені, для зими, для ранньої весни. Бо він такий дуже насичений. Я не можу сказати, що він теплий, він такий аромат трошки холодний. Але він має оцей запах лілеї, дуже різкий, такий дуже насичений. І тут ще компонентів дуже багато, але я обожнюю цей аромат. І для того, щоб від мене не було такого дуже важкого аромату, цього ж квіткового такого, він такий, я ж кажу, він тільки на зиму, краще на зиму, на пізню осінь. Але я і влітку, я його обожнюю, я б ним користувалася по цілому року. Але оскільки він такий важкуватий, то я беру собі дезодорант. Я виходжу з цього так, якесь положення з цієї ситуації для себе. Тобто мені дуже хочеться цю туалетну воду, але вона важка на літо, тому я беру дезодорант, він легше має аромат, він консистенцію має гарну, і він дуже добре вбирається також, не липне він, не залишає слідів на одязі таких білих. Тобто це дезодорант парфумований, дезодорований, це Divine. Divine Roll Oil Deodorant Perfumed, тобто дезодорований кульковий дезодорант. Дуже гарний аромат має. Я його обожнюю. Також я взяла ось таку собі водичку, давно, давно, давно вже не брала. І оскільки вона була по акції Міс Джордані, то я її взяла для себе на повсякдень. Вона більш така нарядна, звісно, ну, як сказати, більш підходить для таких якихось випадків, кудись ви збираєтесь, кудись вийти, так, як кажуть, серед люди. Але я дуже обожнюю цей аромат на повсякденний. Як повсякденний він для мене дуже такий, дуже-дуже такий насичений. Тут є неролі, тут є жасмин, тут є рожевий перець, не червоний перець, не чорний перець, як у чоловічих ароматах. Тут іде рожевий перець. Такий гостренький рожевий перець. І саме рожевий перець придає цьому аромату таку пікантну ноту, розумієте? Це як, ну, як кажуть завжди, афродизіаками у нас є майже буквально всі ці прянощі, будь-які прянощі, які додавлені в аромат, вони є афродизіаками. І вони є додатковим таким, як би сказати, ну, стимулом, <laughs> додатковим стимулом. Вранці встала, зробила пробіжку або зарядку, так? І якщо ви після душу наносите на себе цей аромат, то ви почуваєте в таку, ну, для мене така, як додає такої бодрості додаткової. Іноді, якщо людина не доспала трошки, зробила зарядку, навіть пробіжку невеличку зробила, після того вона прийняла душ, чуть навіть теплий душ, не гарячий, вже їй якось знову хочеться спати. Ну, тобто таке якесь як виснаження. А якщо ви наносите ще цей аромат, він так бадьорить, знаєте, бадьорить, бадьорить.
І трошки вас пробуджує так, і надає вам сили і наснаги на весь наступний день, який у вас трудовий день, або, ну, якісь свої ви справи маєте зробити. Але і мені дуже подобається оця огранка і ця форма цього флакону. Зверніть увагу на форму флакона. Форма флакона, вона скошена. Тобто ви можете бачити ось таку скошену форму флакона. Ось вона, бачите, він нерівний, він якби ось іде, бачите, вище, тут нижче. І знов і отак флакон. Флакон асиметричний. Мені дуже подобається оця асиметрія в ньому. Бачите? Дуже незвичайний. Він ось такий, як скошена форма. Бачите, отак от навіть отак на куб дивиться. Дуже гарно. І ця кришечка така незвичайна, вона також, розумієте, вона, ось бачите, вона як така, о, бачите, Giordani Gold. Взагалі, у мене улюблений аромат, ви знаєте, я завжди собі беру. У нас парфуми зараз Giordani Gold Essenza. Це мої найулюбленіші парфуми, в які входять бергамот, тосканська деревина, входить зелений бергамот, калабрійський бергамот, тосканська деревина і квітки, запатентована формула Giordani Gold Essenza. Саме Essenza – це запатентована формула наша Oriflame, який запатентував Oriflame цю формулу. Вона йде вижимка з масла, з квіток апельсину. Розумієте, скільки треба квіток апельсину взяти, щоб отримати краплю того масла ароматного, дуже такого гарного, насиченого. Тобто та формула запатентована, але це теж Giordani Gold. І також це Miss то Giordani Gold Essenza, жіночий аромат парфум, а це туалетна водичка у нас, парфумована, пардон, парфумована вода Giordani Gold наша, Miss Giordani. Тобто у нас є Giordani Gold Woman, Giordani Gold Man, у нас є Miss Giordani і також Giordani Gold Essenza і Giordani Gold Essenza Blossom. Giordani Gold Essenza Blossom, там іде дуже-дуже такий квітковий насичений аромат. Але я парфуми дуже квіткові не, як сказати, я люблю терпкі аромати. Даже занадто терпкі. Навіть іноді якісь чоловічі аромати, в яких, ну, багато таких жіночних нот, бувають такі у нас аромати, як унісекс. Я дуже полюбляю такі аромати навіть чоловічі. А такі слащаві, дуже солодкі, ну, це на смак кожної жінки, розумієте? Якась жінка любить солодкі аромати, так, щоб воно прям, ну, прям дуже солодкі. А я люблю терпкі, свіжі, цитрусові, такі океанічні, ну, тобто такі більш енергійні аромати. Я сама по собі людина, яка не любить, як кажуть, знаєте, все поволі робити. Я звикла все швидко і звикла, ну, енергійно. Тому я дуже люблю такі аромати насичені. Але ось цей аромат, виключення для мене став дуже великою новиною і дуже таким виключенням з моїх правил. Тобто він квітковий, тут ідуть, розумієте, тут ідуть Незабудка. Дуже гарний аромат, такий трошки, трошки терпкий, але з тим солодкий, мало-мало солодкий. Це незабудка, це жасмин, і тут іде сандал, по-моєму, ще так. Ну, тут компонентів складових багато. Я просто, в мене зараз нема ще каталога під руками печатного, тому що я онлайн-каталогами користуюсь тільки на сайті, а такими друкованою продукцією, друкований каталог, я просто його автоматично, ну, як сказати, навіть, ну, не спеціально, але так вийшло, що я його видалила, коли замовлення в корзину накидала, я його видалила. Але це новиночка, це тільки другий каталог у нас, ця новиночка, це водичка. Виходить Women's Collections, Violet Charming, да, Charming Violet, Charming Violet, тобто прекрасний фіолетовий. Charming, ви знаєте, це англійською буде прекрасний, неперевершений, дуже гарний Charming Violet. А Violet – це фіолетовий, віолетовий, фіолетовий, на англійський Violet, фіолетовий. По-нашому це фіолетовий буде, а фіолетовий – це фіалковий. Це з фіалок. Тобто ось такий, він такого ж кольору, бачите, як пакування дуже таке сказочно гарне. Він дуже, дуже за зниженою ціною, що, як завжди, новинки у нас це прості, це просто туалетна водичка з колекції Women's Collection. У нас така колекція є чоловіча, Men's Collections, там іде у нас дуже гарний аромат Darkwood. Такий аромат, він як Dark Wood, темний ліс. Але аромат там такий, значить, деревний, і що мені подобається, білий табак, аромат білого табака в тому ароматі в чоловічому. Також іде колекція Men's, тобто чоловіча, це Women's Collections жіноча, а то Men's Collections, Darkwood, Citrus Tonic, там ідуть ось в таких флаконах чоловічі також аромати, легка, все це туалетні води. Тут нема парфумованих вод в цих колекціях, в цій колекції нема парфумів, тільки туалетні води. Але вони настільки гарні, настільки легкі, настільки, ну, я на себе нанесла той, тому буду на кришечку. Ой, аромат неперевершений. Знаєте, він такий трошки солодкий, трошки, але терпкий одночасно. Ну, тут жасмин дає терпкість, чуть солодкість, одночасно ці фіалочки і сандали. Ну, тобто, розумієте, це всі такі як більш східні аромати, вони всі теплі, вони такі огортаючі, як обволакуючі, теплі, гарні аромати. Цей аромат підійде зараз на літо. І також він можна, як я люблю казати, аромати всесезонні. Тобто цей аромат всесезонка, ви можете його використовувати зараз влітку, на початку осені, а також взимку, якщо вам захочеться нанести зранку або посеред навіть робочого дня з собою, ви можете взяти цей аромат і на сумочку, і нанести на себе. Він не буде такий, знаєте, дуже кричащий, дуже такий, ну, як привертати до себе увагу, він не буде різкий, не будуть оточуючі від вас його різко чути. Він такий м'який, теплий, легкий, такий повітряний, як от огортає вас такою теплою волною. Дуже приємний аромат, дуже раджу, хто полюбляє ось такі аромати, не дуже солодкі, але й не терпкі, і головне, не різкі. Не такі, що, знаєте, він не агресивний аромат, не привертає до себе таку увагу оточуючих, а просто звучить дуже тепло, легко, повітряно і дуже-дуже гарно. Дуже раджу цей аромат для тих, хто любить такі аромати. А також іще Хотіла вам пред'явити наостанок ось таку річ. Що я вам хотіла показати? Я вам хотіла пред'явити ось таку річ. У мене ще в наступному замовленні я просто заказала подивитись, виміряти добре. Ось і вирішила, що я ще хочу взяти для своїх, для домашніх таку річ, ще дві пари взяти, або хоча б пару. Тобто ось такі шкарпетки. Я дуже, дуже довго, довго думала, тут такі гарні китиці у них, бачите, ось такі смішні трошки. Але кому вони заважають, вони дуже легко знімаються. Можете їх зняти, покласти, переробити до якихось, я не знаю, до якихось, може, до рукавичок дитині або ще до чого. Ось дуже гарні, вони йдуть ось такі. Прати їх треба вручну. В машинки не можна прати, не можна в пральній машині їх віджимати, не можна здавати в хімчистку, а можна їх, ну, утюг намальований. Але, ну, хто утюжить такі речі? Я не знаю. Я, наприклад, ні. Я просто акуратно розкладаю, вони висихають і все, розвішую. 30 градусів водичка, тепла водичка намальована, миска 30 градусів, 30 градусів водичка, нарисовано 30. Тобто ви це для ручного прання, ручне прання. І ось такі гарні, вони дуже високі, бачите? Ну, це розмір тут іде, універсальний. Розмір іде, ну, в принципі, 23 і 23, і майже до 27 тягнуться вони, вони такі дуже гарні. Вони. Я міряла, так не розриваючи їх, поміряла і вирішила, що мені для моїх, для сім'ї потрібні ще такі взяти ще треба буде, тому що я, ну просто, знаєте, як я взяла для того, щоб поміряти, для того, щоб подивитись ближче. В каталозі воно одне, а якщо ви надіваєте на себе, ось бачите, ось так. Вони дуже довгі, от бачите, так вони вам будуть майже до коліна тягнутися, так, ну дуже, ну так дуже будуть. Ну не до коліна, ну як гольфи будуть, якщо ви їх будете добре натягувати на себе. Ось така гарна річ також, тому що вже попереду у нас вже літо закінчується, попереду у нас що? Осінь, а потім зима. Ця зима, кажуть, буде дуже холодною, ну подивимось, я кажу, доживемо, побачимо, да, будемо жити, будемо бачити, але ну, якщо треба теплі речі, то починати треба зі шкарпеток, тому що ви знаєте, що в сиру і в холодну погоду, що у нас повинно бути? Так, у нас повинні бути ноги сухі постійно, хоч сніг, хоч мороз, хоч дощ, хоч